двадцятого листопада до Волочиського райвідділу міліції звернулися діти вісімдесятиоднорічної мешканки одного із сіл району. Вони і повідомили правоохоронцям про те, що днями з будинку їхньої матері було викрадено близько трьохсот шістдесяти тисяч гривень.
В ході проведення е, першочергових пошукових заходів було встановлено, що крадіжку скоїли особи ромської національності. Значить, в загальному було викрадено гроші в сумі близько триста шістдесят тисяч гривень.
Представившись перекупниками, циганки легко потрапили на подвір'я старенької. Зрозумівши, що жінка одинока, без жодних зусиль зробили свою чорну справу.
Я звідси вийшла, бо мішала куром. А вона на подвір'я, де до мене з кишені витягає таблетки, дай ще води, де пила таблетку. А я понесла кружку. Стоїть друга такого, розписала верету. Я вже ще стала трясти, думаю, що верету мені на голову закинуть, зав'яжуть, задушать або що. Я, або там десь з хати беруть, що, і я вже ще стала, виходьте. Дивлюся, о, трета ще є коло тих во. А так о, о, ще вон четверта на подвір'ю є, ну так во ноги бачила.
Бабуся ні сном, ні духом не відала, що стала жертвою злочину. Про те, що зазначена сума коштів зберігалася у її власній шафі, вона дізнається лише згодом від своїх дітей.
А я не знала, що вони гроші лишили тут. Вже ж вечір вони приїжджають з роботи, і я невісті повідаю, я ж кажу, цигани знайшли з віранду, віранди сі втаскали, а ну не вижену. Син був десь в тім овсіні, що й почув, що я кажу, і до хати. До грошей грошей нема.
Завдяки оперативній роботі міліціянтів злочинницю вдалося затримати. тридцятивосьмирічну циганку спіймали у сусідній Вінницькій області. Наразі вона перебуває у Волочиському ізоляторі тимчасового тримання.
першого грудня дві тисячі одинадцятого року між Житомиром та Вінницею на автодорозі було затримано осіб ромської національності в кількості п'ять чоловік, які були причетні до скоєння даної крадіжки. Відносно особи було порушено справу і затримано її в порядку статті сто п'ятнадцятої. Особа свою вину визнає. Зараз проводиться перевірка причетності їх до інших злочинів на території області та інших областей.